За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі противник випустив по Україні вісімдесят сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти одного ворожого Бе Пе Ел А у Черкаській, Чернігівській, Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Миколаївській, Запорізькій та Харківській областях. Внаслідок активної протидії тридцять ворожих Бе Пе Ел А локаційно втрачено у різних регіонах. Один Бе Пе Ел А в повітряному просторі України. Бойова робота триває, йдеться у зведенні повітряних сил. Вночі окупанти атакували Глухів, що у Сумській області. Ворог поцілив двома дронами «Камікадзе» по житловому району. Сильно пошкоджений один із гуртожитків міста. Станом на п'яту ранку відомо про те, що рятувальники змогли дістати з-під завалів тіла матері та дитини. Станом на сьому ранку попередньо загинуло сім людей, з них одна дитина. Поранено дванадцятеро людей, з них дві дитини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Міністерство оборони США надало оновлену оцінку щодо участі військових із Північної Кореї у війні проти України на боці Росії, повідомивши про перекидання понад одинадцяти тисяч солдатів ка ен де ер до Курської області. Про це під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За нашими оцінками, до Курської області, ймовірно, передислокувалися понад одинадцять тисяч північнокорейських військових, зазначила представниця американського оборонного відомства. Мапу бойових дій на фронті оновлено. Про це інформують аналітики каналу Deep State. Зокрема, ворог просунувся у Калинівці, Торецьку, Кураховому, Берестках, біля Часового Яру, Погребків, Юр'ївки, Роздольного. Як повідомили у Генштабі, російські загарбники протягом минулої доби завдали по території України два ракетні удари з використанням двох ракет, сімдесят сім авіаударів, скинувши сто двадцять три керовані авіаційні бомби. Крім цього, ворог здійснив понад чотири тисячі дев'ятсот обстрілів, з них сто п'ятдесят два із реактивних систем залпового вогню. Генштаб Зе Ес У підтвердив удар по складу боєприпасів у Брянській області. У ніч на дев'ятнадцяте листопада підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по арсеналу десять сорок шість Центру матеріального технічного забезпечення у районі міста Карачів Брянської області ер еф. Станом на півтретю цієї ночі зафіксовано дванадцять вторинних вибухів та детонація в районі цілі.
Із першого грудня бронювання працівників відбуватиметься лише через портал «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами урядовця, такий формат дозволяє оперативно надавати статус броні та відображати його в системі. Скористатися послугою зможуть лише ті компанії, які підтвердять свою критичність за новими правилами після публікації відповідної постанови Кабміну. Україна відзначає трагічну та водночас героїчну дату дев'ятнадцятого листопада – тисячу днів війни із початку повномасштабного вторгнення Росії. А це два роки, вісім місяців, двадцять сім днів. Цей період став справжнім випробуванням для кожного українця, змусивши переосмислити цінності, подолати страх і об'єднатися заради перемоги. Президент України Володимир Зеленський опублікував відео з подіями, що сталися протягом повномасштабної війни, і підписав його як «Тисячу днів разом», «Тисячу днів України». Інші високопосадовці також поділилися публікаціями з приводу такої дати у своїх соцмережах. Протягом доби в Україні діятимуть графіки аварійних відключень електроенергії. За даними Укренерго, у пікові години зранку та ввечері введено дві черги відключень, а решту годин – одна. Графік відключень за певною адресою можна дізнатися на офіційних сторінках оператора систем розподілу. Причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час нещодавньої масованої ракетно-дронової атаки. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Також в Укренерго просять українців ощадливо споживати електроенергію.